Я, Сергій Петрик, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програми, засади і принципи політичної партії «Удар», Український демократичний альянс за реформи, ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенства її права, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективної дій, досягнення цілей європейських інтеграцій України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїм виборцями і колегами урочисто присягаюсь. У разі обрання мене народним депутатом України дотримуватись програми партії «Удар», усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, спрямованих на реалізацію і захист прав людини і громадянина, подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України. Не голосувати за законопроекти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову. Увійти до фракції партії «Удар», перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсу із Партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватись конституційних і законодавчих вимог, які висуються до народного депутата України, а також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюсь невідкладно скласти свої депутатські повноваження.